Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Надвірнянщина знову в жалобі. Сьогодні, п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, додому востаннє повертається Герой України Непеляк Василь Миколайович, дві тисячі першого року народження, житель міста Надвірна. Служив у війську старшим стрільцем третього штурмового відділення другого штурмового взводу другої штурмової роти. Надвірнянці зустріли захисника, стоячи на колінах. Вічна та світла пам'ять герою. Серце щемить від невинного погляду. Т Р К Надвірна відвідала осередок надії та сили, будинок дитини, щоб розповісти історії дітей, які шукають свій шанс на щасливе майбутнє. У розмовах із сильними духом героями можна зрозуміти, яким важким та тернистим є їхній спосіб життя. Керівництво та персонал будинку дитини показали, як може виглядати якісна опіка та безпека для кожного маленького серця. Про це далі в сюжеті. У центрі уваги одна із матерів – Зоряна. Вона та її син періодично відвідують паліативне відділення у Івано-Франківському спеціалізованому будинку дитини. У хлопця вроджений Д Ц П, тому, щоб полегшити його дискомфорт, проводяться спеціальні вправи, розповідає Зоряна.
То ми вже десять років сюди їздимо. По пару раз на рік тут можна бути, перебувати, з дитиною займаються, масаж, фізкультура, усе нам подобається. І дівчата гарно доглядають, навіть можу піти, як мені треба, десь чи там по папери поїхати, щось оформити дитині. Або навіть є такі мами, що лишають, що навіть мама може собі лягти на м, В лікарню. Тут дівчата все доглянуть і погодують, і таблетки дадуть. Усе гарно. Дуже дякую. Так, звичайно, ці дітки, бо вони вдома також займаються, але що то вдома? А тут і фізкультура, і масаж, то дитина розслабляється. Вже краще і, і парафін. Дитина розслабляється, ножки пускає, ручки пускає, може стати більше. І так цього, цього, цих занять стає на два-три місяці, потім знову потрібно.
Похожа ситуація і у Світлани та її сина Миколки. Дитина потребує реабілітації, тому жінка надіється на подальше розширення фахівців у цій сфері, а також щоб центр не закрився.
Ми проходимо реабілітацію приблизно, ну, два тижні, не приблизно, так і є, повних чотирнадцять днів. Нам тут подобається, тут гарно, гарні спеціалісти, масаж проходить сорок хвилин, півгодинки, сорок, ну, це вже залежить від дитинки, як він себе поводить. Ну, як мама, що би я хотіла? Щоб цей центр не закривався, щоб він постійно, щоб ми могли сюди приїжджати, ну, де ж ми маємо дітися своїми дітками. Нам тут близько, зручно, тут гарно, комфортно. Є, ну, хотілося, щоб було більше таке розширення якби, спеціалістів, знаєте, щоб, щоб більше процедур таких було. А так ми задоволені, ми раді, що ми сюди поступаємо і ми хочемо сюди поступати. Нам тут добре. Звичайно, є результат, він, він хоче теж діток. Він розуміє, що він в іншому приміщенні, що він не вдома, він це все розуміє, йому це, йому і нам, як мамам, дуже добре, тому що ми переключаємося з домашнього биту. От, нам добре, ми спілкуємося, ми разом.
Серед оздоровчих заходів є місце й інтерактивним заняттям, спрямованих на творчість та винахідливість.
Є дзьобик, так? І все, і пінгвінчик пішов їсти рибку. Раз, два, три. Все, приклеївся? Так? Молодець.
Ми були слухняні, чемні, добре вчились, ввечері і зранку Господу молились. По дорозі йде дідусь з великим пакунком, це занесе Миколай дітям подарунки.
Директорка закладу Галина Кузнецова вже більш детально розповіла про персонал, хто працює з дітьми. Зауважила, що за рахунок благодійників К Н П поповнилося ліжками. Наші працівники стараються бути мамами, каже жінка.
В принципі, це є медичний заклад, і зараз як питання освітньої ліцензії в нас ще не стоїть.
Це є медичний заклад, але ми працюємо з нашими дітьми, вихованцями що будинку дитини, чи тими, які приїжджають на в паліативне відділення, своїми спеціалістами. Це є вихователі в групі, це є логопеди, психолог, музичний керівник. Порівнюючи з тих умов, що вони до нас приходять, ви були в групах, ви бачили, слава Богу, тепло, діти одіті, в групах світло, ліжечка нові. Нам, от, до речі, недавно тільки з Тернополя в грудну групу привезли п'ятнадцять, це благодійники нам з, за, профінансували. Діти доглянуті. У нас багато приходило зараз на свято Миколая, і, слава Богу, я чула, що подобається людям. Звичайно, немає мами. Але наші працівники стараються бути мамами для тих дітей. Ну, діти повинні рости в сім'ї, бути в сім'ї, це всі розуміємо. І держава говорить про те, що мають бути сімейні форми виховання, а не інтернатні. Але поки що аж такої альтернативи, і тим більше зараз важкий час воєнний. Мало в нас дітей на сьогоднішній день. Майже не поступають, багато забирають. Хай вони будуть всі щасливі в сім'ї. Діти у нас двічі на рік бригадою лікарів нашої Надвірнянської К Н П Надвірнянська дитяча лікарня оглядаються. Коли є потреба, ми відправляємо Франківщину до обстеження, до спеціалістів. І на групах працює медсестра, санітарка. На денний час, п'ятигодинний робочий день, коли не сплять діти, працює ще вихователь. Крім того, ви бачили по кабінетах, що логопеди, психолог. Програма, по якій ми працюємо в паліативному відділенні, в основному це є респіс.
Пояснила також, чому діти являються саме соціальними сиротами. Також назвала число дітей, які зараз перебувають у будинку.
Всі діти сироти. Ні, це соціальні сироти. Це соціальні сироти, де вилучають чи рішенням суду, чи службою у справах дітей, чи просто вже мама пише заяву на тимчасове влаштування, чи з хворобою, чи по соціальній немає в складних життєвих умовах, які батьки перебувають, чи з хворобою дитини. І діти перебувають у нас, а потім мають повне право повернутися в свою біологічну сім'ю. Якщо біологічна мама не спрацьовує на позитив, тоді рішенням суду її позбавляють, і дитина має право бути усиновлена, чи піти під опіку, чи прийомну сім'ю. Зараз так звані багато є і патронатних сімей. Так що діти не повинні тут жити довго, але той період, коли не справляється мама, діти можуть бути у нас.
На даний момент скільки дітей є?
На сьогоднішній день в мене є двадцять шість дітей тільки в будинку дитини І четверо дітей в паліативному відділенні.
Найменшій дитинці всього сім місяців, проте більшість малечі старшого віку. Будинок дитини обладнаний та має укриття для безпеки людей. Ці зворушливі історії є одними із багатьох проявів сили родинної любові та внутрішньої сили, яка допомагає перебороти будь-які труднощі. Лікування та надія перетворюють випробовування в можливості, а щирість матері стає джерелом невичерпного натхнення для нас усіх. Міський голова вирушив на передову з черговою гуманітарною допомогою для підтримки військовослужбовців. У цьому ексклюзивному звіті розкриваються деталі візиту та що саме було передано. Поїздка підтверджує присутність спільної підтримки та глобальної солідарності мешканців громади. Міський голова вкотре відвідав бійців на фронті. тридцять восьма поїздка гуманітарної допомоги наповнена всім необхідним, що запросили військові, каже Зіновій Андрійович перед тим, як вирушити на схід. Висловив вдячність всім, хто долучився до процесу.
Наш обов'язок за щораз відвідувати бійців Збройних сил України, особливо ті військові частини, де зосереджено чимала кількість військовослужбовців з нашої громади. І не тільки, з району, і з Прикарпаття. Це вже тридцять восьма поїздка. Хочу подякувати всім без виключення працівникам міської ради, керівникам відокремленим управлінням, заступникам, які дуже відповідально і совісно поставились для того, щоб ми зібрали все те, що просили військові. Адже в цій гуманітарній поїздці автомобіль, закуплений за кошти одноденного заробітку, це тепловізори, це генератори, це засоби зв'язку, це продукти харчування, це медикаменти, це все те, що просили військовослужбовці. Це шини, це комплектуючі до автомобіля. Ми коли останній раз в листопаді були, тридцять сьома поїздка, ми дали слово хлопцям, що ми ще раз приїдемо, але попередньо взяли заявку, що їм потрібно. У цій поїздці практично немає речей, закуплені за бюджетні кошти. Ми усвідомлюємо, що ресурсу сьогодні не вистачає. Але за щораз, коли ми відвідуємо хлопців, хлопці одне питання, чи ви надалі будете допомагати? Так, ми надалі будемо допомагати, так, ми будемо волонтерити, так, ми будемо фінансувати, донатити, ми будемо збирати все те, що потрібно вам на, на передовій, адже ви бороните Україну, захищаєте нас. Тому вночі виїжджаємо, поїздка Надвірна, Дніпро, Покровське Дніпропетровської області, Покровське Донецької області, Краматорськ, Константинівка, Слов'янськ, Лиман і Куп'янськ. Це більше трьох тисяч кілометрів.
Також голова звернув увагу на волонтерстві діток з Надвірнянського ліцею номер два, котрі зініціювали швидкозапалюючі пристрої, а також приготували протеїнові батончики нашим захисникам. Вони приклад залученості усіх верств громади, відмітив і потужну роботу старост округів.
Вразили дітки з Надвірнянського ліцею номер два, коли зініціювали вони своїм Вчителем швидко запалюючи пристрої для того, щоб хлопці могли за невеликий відрізок часу розігрітися або піді, або, або, або досягти певного температури для того, щоб не замерзнути. Три тижні тому, два тижні тому вони робили за керівник, за ініціативи і батьків, і керівника, і, і вчительки робили енергетичні батончики. Кожен тримає свій фронт. Я хочу подякувати всім, і освітянам, і медикам, і підприємцям, і промисловцям, які допомагають Збройним силам України. Війна зачепила нас всіх. Старости, які були, які, які пішли на державну службу державними службовцями, максимально долучаються до того, щоб збирати кошти, збирати всі ці речі, донатити, їздити на фронт. Практично всі без виключення, майже всі старости сьогодні збирають благодійно кошти для потреб Збройних сил України, закупляють дрони, автомобілі, пікапи, комплектуючі засоби зв'язку. Вони максимально акцентують увагу на війні жителям того чи іншого старостинського округу за кордоном в Європі, Сполучених Штатах Америки. Тому всі дев'ять старостинських округів також безпосередньо тримають свій фронт. Все роблять для того, щоб підтримати своїх односельчан, які боронять Україну.
До військових звернулася начальник відділу адміністративних послуг Ірина Корчук. Жінка подякувала за щоденний захист. Разом з тим начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк розповів про напрямки поїздки та вміст самої допомоги.
Дорогі наші воїни, наймужніші і найсильніші, дякуємо за те, що ви нам завжди допомагаєте і завжди, що ми в тилу захищені, а ми за вами зможемо виконувати свої обов'язки. Працівники управління надання адміністративних послуг Надвірнянської міської ради також долучаються до допомоги, яка відправляється на фронт. Ми власноручно з колективом спекли печиво і інші подаруночки, і також передаємо вам це як наша вдяка вам за ваш захист.
Ця поїздка є перед святами. Ця поїздка, напевно, буде, може, і остання в цьому році. Ми їдемо в три різні напрямки. Я на Лиман цю жену машину Ель двісті хлопцям, захисникам. Набрали багато солодощів, шапки, рукавиці, тобто одяг, набрали генератори. Все, що необхідно, все згідно запитів військовослужбовців, ми все веземо.
Потрібно й надалі підтримувати військових, адже спільна та злагоджена праця – це запорука неминучого успіху. Богдан Морозов, Василь Томич для Т Р К Надвірна. Вшанування річниці Чорнобильської трагедії. Спільнота згадує та вшановує подвиг героїв-ліквідаторів катастрофи. В цей важливий день згадують минуле, яке назавжди змінило народ України, висловлюючи повагу та пам'ять тим, хто став жертвою найбільшого ядерного лиха в історії. У Надвірні біля пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на ЧАЕС відбулося віче в пам'ять про їхній героїчний подвиг. У Надвірні біля пам'ятного монументу ліквідаторам аварії на ЧАЕС відбулося віче з нагоди вшанування ліквідаторів аварії. До присутніх звернувся міський голова Зіновій Андрійович.
Ми зібралися для того, щоб вшанувати І подякувати всіх учасників ліквідації наслідків Чорнобильської атомної електростанції. Саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, чотирнадцятого грудня, була велика і дуже важна перемога. Як було вже сказано, було завершено будівництво захисного саркофагу, укриття, які дали можливість зупинити витік радіації. Саме кожний, хто ліквідовував наслідки і хто був ліквідатором Чорнобильської АЕС, усвідомив, яка загроза, небезпека здавалася зовсім не від мирного атома. Тому в нинішній день ми пам'ятаємо, якою ціною ми живемо. Ми пам'ятаємо, як в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році більше шістсот тисяч ліквідаторів, жертвуючи своїм життям, наражаючи на небезпеку, зупинили цю небез-, цю загрозу.
Також, пригадуючи подвиг ліквідаторів, міський голова висловив вдячність їм, вшанував їхню самопожертву. Також закликав пам'ятати ці події, оскільки це важлива частина нашої історії.
Не знаю, як би сталося, якщо б в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, двадцять шостого квітня, ви не зупинили цю небезпеку, цю загрозу, цю радіацію, яка знищувала всі прилеглі території і вже рухалася в бік Європи. Неконтрольована людиною радіація могла принести дуже великі збитки і дуже великі саме жертви. В нинішній день ми згадуємо тих людей, які не дожили до цього дня. Згадуємо всіх ліквідаторів, які поклали своє життя і віддали, втратили своє здоров'я. Вічна пам'ять ліквідаторам, які, жертвуючи, зупинили те, чому сьогодні ми собі навіть не уявляємо, коли одвічний ворог, агресор, окупант на одній з атомних електростанцій методом шантажа хоче зробити подібне. Але не вдасться. Тому велика шана і подяка всім ліквідаторам, адже в нинішній день ми маємо пам'ятати, саме дякуючи вам, ми є тут поряд з вами. Сталося те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна і Чорнобильська атомна електростанція в частині ліквідації наслідків всіх тих викидів, проблем стала великим таким болем і, і раною для кожного з нас. Дуже добре, що країни Європейського Союзу, виділяючи фінансовий ресурс, розуміють про ту небезпеку, яка може, не дай Бог, прийти до них. Низький уклін, шана, повага, велика подяка вам за те, що ви зробили, ліквідовуючи одну з самих найбільших катастроф, небезпек, які мали місце
В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
До слова було запрошено учасника ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи Романа Бенюка. Чоловік пригадав перебіг подій того часу.
ем че есники, які безпосередньо взяли першу, перший бій на себе тоді, у тоді страшні буремні, буремний рік, вісімдесят шостий, які приборкали атомного монстра з надією, що надальше не буде ніяких, вірили у майбутнє, віддавали, віддали своє життя і пожертвували здоров'ям в ім'я майбутнього нащадків. Але, як бачимо, зараз другий монстр проявив свою, своє нутро, свої імперські амбіції і хоче так само, хоче, щоб, ну, щоб Україна, Україна так як нація не перестала існувати, але того не станеться, тому що недаром чорнобильці віддавали здоров'я і, і тепер, хоч ряди радіють чорнобильські, вон, мало вже учасників, хворі багато, багато хто не зможе прийти, але вірять у своїх синів, внуків, які зараз захищають терена нашої держави, і вірять у перемогу. Всім дякую, дякую владі, дякую за те, що ви завжди, кожен, кожного року ми проводимо такі заходи і вшановуємо пам'ять чорнобиль, чорнобильцям, ліквідаторам. І надіюся, і надалі так буде. Слава Україні, слава Зе Се У!
Молодь об'єднується. У Надвірні відбулася зустріч у бібліотеці дітей та юнацтва імені Яцури щодо розвитку молодіжної ради. У центрі уваги обговорення ідей та ініціатив, що визначатимуть майбутнє нашого міста. Далі про це в сюжеті. Молодь – майбутнє громади. Під таким гаслом чотирнадцятого грудня в міській бібліотеці для дітей та юнацтва Надвірнянської міської ради відбулася робоча зустріч з молодими людьми, що проживають в Надвірнянській міській територіальній громаді, для обговорення можливостей щодо розвитку молодіжної політики та її візії у перспективі. Молоді люди також мали можливість ознайомитися з інформацією про створення в громаді молодіжної ради при Надвірнянській міській раді, а також з можливостями, які дає участь в молодіжній раді. Про це розповіла начальник відділу інвестицій та промисловості управління економіки Христина Драгун.
Сьогодні відбувається зустріч з молоддю Надвірнянської громади. Ініціатором є Надвірнянська міська рада. Ми залучаємо молодь до молодіжної ради і хочемо їй розповісти про ну, можливості вступу в молодіжну раду, що там взагалі буде відбуватися.
Е, Хочемо також провести опитування серед молоді, тому що зараз ми розробляємо важливий стратегічний документ, і нам важливо почути думку молоді про те, як може розвиватися громада, які є проблемні місця. В молодіжній раді може бути максимум тридцять п'ять учасників від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Термін подання до двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. Чекаємо вас!
Розповів про основні якості та характеристики, які мають бути у кандидата до молодіжної ради, головний спеціаліст відділу молоді та спорту Василь Гаврищук.
Щоб е, має бути людина має бути найперше активною. Якщо вона є активною, вона вже є потенційним членом для участі в молодіжній раді. В молодіжній раді можуть брати участь представники Надвірнянської міської територіальної громади, які проживають та зареєстровані на Надвірнянській міській територіальній громаді. А це є особи від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Щоб податися, подати заяву на вступ до молодіжної ради, можна скористуватися ку ар-кодом або знайти інформацію на офіційному сайті міської ради чи на сторінці, чи на сторінці відділу молоді та спорту. А документи приймаються до двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року за адресою місто Надвірна, вулиця Визволення сім, другий поверх, це відділ молоді та спорту.
Поділилася своїми враженнями від зустрічі кандидатка у молодіжну раду дівчина Бажена. Вона надіється на активний та крутий розвиток цікавих ідей.
Насамперед, молодіжна рада – це є такий для нас крутий створений простір, який, я думаю, буде просувати молодь, всі молодіжні ідеї, всі молодіжні різні інтереси. Ми будемо старатися якось розвивати, будемо працювати в багатьох сферах. Я думаю, що це буде йти як від волонтерства, так і до якогось підліткової якоїсь діяльності, взагалі якоїсь такої. Я думаю, що тут буде дуже круто. Ну, я думаю, що ми взагалі будемо старатися, щоб це все було гарно. Ну і запрошуємо всіх в молодіжну раду.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. На все добре.